Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося шістнадцять членів комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини. Кворум наявний, і я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний з трьома питаннями. До якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Пропозиція затвердити порядок денний.
Денного на голосування. І прошу колег сформувати свою позицію щодо його затвердження традиційно в алфавітному порядку. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Також голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, шістнадцять членів комісії проголосували за, одноголосно порядок денний затверджений. І можемо переходити до розгляду питань порядку денного нашого сьогоднішнього засідання. І питання перше про скаргу політичної партії «Слуга народу» двадцять другого року за номером двадцять один тридцять чотири дві тисячі шістсот сімдесят шість. І доповідає це питання заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Миколаївич, шановні колеги, шановні присутні. До Центральної виборчої комісії п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року надійшла скарга політичної партії «Слуга народу», суб'єктом оскарження в якій визначено Запорізьку обласну територіальну виборчу комісію. В скарзі суб'єкт звернення із скаргою просить визнати протиправною та такою, що порушує виборчі права громадян, бездіяльність Запорізької обласної територіальної виборчої комісії, яка полягає у невизнанні на підставі рішень політичної партії «Слуга народу» від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року про відкликання депутатів Запорізької обласної ради Толоченка Віталія Анатолійовича, Селевича Сергія Олексійовича, Капустянського Юрія Вікторовича та Терехова Романа Леонідовича за народною ініціативою, обраними депутатами Запорізької обласної ради на наступних за черговістю кандидатів Депутати від Запорізької обласної організації політичної партії «Слуга народу». Визнати на підставі рішень політичної партії політичної е, ради партії «Слуга народу» від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року обраними депутатами Запорізької обласної ради наступних за черговістю кандидатів в депутати від обласної організації цієї партії. Зобов'язати Запорізьку обласну територіальну виборчу комісію після надання визнання на підставі рішень політичної партії «Слуга народу» від дев'ятого лютого двадцять другого року обраними депутатами Запорізької обласної ради наступних за черговістю кандидатів від відповідної обласної партійної організації вирішити питання щодо реєстрації вказаних депутатів у відповідності до Виборчого кодексу України. Розглянувши скаргу та додані до неї матеріали, Центральна виборча комісія констатує, що обласна, що політична партія «Слуга народу» у відповідності до Виборчого кодексу України не є належним суб'єктом звернення зі скаргою до Центральної виборчої комісії, е, як комісії з місцевих виборів, а отже скаргу подано належним суб'єктом звернення. Враховуючи вказане, скарга підлягає залишенню без розгляду по суті. Разом з тим, Центральна виборча комісія вважає за необхідність розглянути матеріали, визначені в ска-, зазначені в скаргі за власною ініціативою. Перевіркою вказаних матеріалів, листування з територіальною виборчою комісією підтвердили вище вказані факти. Одночасно територіальною виборчою комісією неоднозначно трактувалися постанови Центральної виборчої комісії. Всі необхідні постанови і роз'яснення територіальної виборчої комісії були зроблені. Територіальна виборча комісія може збиратись на засідання, що підтвердило факт звернення до нас в режимі кворуму. Враховуючи, що ми неодноразово в режимі засідань вивчали скаргу і подані матеріали, пропоную е, зачитати резолютивну частину. У відповідності до Конституції України, Виборчого кодексу України, Закону України про Центральну виборчу комісію, Центральній виборчій комісії пропонується скаргу політичної партії «Слуга народу», зареєстровану в Центральній виборчій комісії п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять один тридцять чотири двадцять шість сімдесят шість залишити без розгляду по суті. Друге. Визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори, порушує виборчі права громадян, бездіяльність Запорізької обласної територіальної виборчої комісії, яка полягає у неприйнятті нею рішення щодо визначення обраними депутатом Запорізької обласної ради на чергових виборах депутатів Запорізької обласної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року наступних за черговістю кандидатів в депутати в єдиному е, та відповідних територіальних виборчих округах кандидатів в депутати від Запорізької обласної організації політичної партії «Слуга народу» замість депутатів Запорізької обласної ради, чиї повноваження достроково припинені рішенням політичної ради партії «Слуга народу» від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Третє. Зобов'язати Запорізьку обласну територіальну виборчу комісію не пізніше сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року вирішити питання щодо визнання обраними депутатами Запорізької обласної ради на чергових виборах депутатів Запорізької обласної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року наступних за черговістю кандидатів в депутати в єдиному та відповідних територіальних виборчих списках кандидатів депутатів від Запорізької обласної організації політичної партії «Слуга народу» замість депутатів Запорізької обласної ради, чиї повноваження достроково припинення рішенням політичної ради партії «Слуга народу» від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, про що невідкладно поінформувати в установленому порядку Центральну виборчу комісію. Четверте. Звернути увагу Запорізької обласної територіальної виборчої комісії та її членів на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України в ході реалізації своїх повноважень, зокрема щодо заміщення депутатів місцевої ради та організації своєї роботи. П'яте. Копію цієї постанови надіслати політичній партії «Слуга народу», Запорізькій обласній організації політичної партії «Слуга народу», Запорізькій обласній територіальній виборчій комісії. Вказану постанову пропонується оприлюднити на нашому веб-сайті. Текст постанови з редакційними правками прошу долучити до стенограми засідання Центральної виборчої комісії, а постанову підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Таким чином, я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Шляхом опитування традиційно. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
Утримався.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
Я утримуюсь.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Клукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, чотирнадцять членів комісії проголосувало за, двоє членів комісії утрималось. Рішення комісії прийнято більшістю голосів.
Наступне, друге питання порядку денного про внесення змін до стратегічного плану Центральної виборчої комісії на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. І це питання доповідає секретар комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, з метою визначення пріоритетів, стратегічних напрямків, цілей, завдань розвитку Центральної виборчої комісії в перспективі до двадцять п'ятого року постановою Центральної виборчої комісії одинадцятого червня дві тисячі двадцятого року було затверджено операційний план комісії на двадцятий — двадцять п'ятий роки. Однак стрімке впровадження інформаційних технологій в державному секторі, також проведення реформ у різних сферах, зміна законодавства, в тому числі і виборчого законодавства, прийняття закону про всеукраїнський референдум, а також повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України зумовили виникнення об'єктивних обставин та умов, що свідчать про потребу часткового оновлення стратегічного плану. Стратегічний комітет Центральної виборчої комісії напрацював певні пропозиції, які лягли в, вивчивши детально це питання, напрацювали пропозиції, які лягли в основу наданого вам проекту, враховуючи ці пропозиції, а також те, що і положеннями Виборчого кодексу, і закону про референдум, про всеукраїнський референдум передбачається необхідність використання в, під час проведення та виборів та референдумів інформаційно-аналітичних систем, впровадження електронних сервісів під час виборів та референдумів, що сприятиме доступності, відкритості, прозорості виборчого та референдумного процесів, враховуючи те, що завдання, які станом на зараз закладені в операційному плані, в цій сфері, в стратегічному плані в цій сфері є трошки не такими масштабними, як зумовлено прийняття нового законодавства. Також враховуючи руйнівні наслідки війни в Україні, значну шкоду, спричинену воєнними злочинами Російської Федерації, що безумовно позначиться на організацію та проведення виборів післявоєнний період, комісія вживає в межах наданих їй повноважень щодо забезпечення готовності до проведення загальнодержавних місцевих виборів, які постане одразу після, одразу після припинення чи скасування воєнного стану, а також беручи до уваги Ті наслідки, що ті обставини, що військова агресія Російської Федерації проти України перешкодила забезпеченню та виконанню повноти та своєчасності реалізації окремих стратегічних дій, передбачених стратегічним планом, комісії пропонується сьогодні переглянути стратегічний план частково та внести до нього зміни згідно напрацьованих пропозицій. Тому пропоную розглянути це питання, внести зміни до стратегічного плану Центральної виборчої комісії на, на двадцятий двадцять п'ятий рік, затверджену постановою Центральної виборчої комісії від одинадцятого червня дві тисячі двадцятого року номер сто два, що додаються у разі прийняття постанови оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому е, можемо завершувати обговорення і будемо визначатися шляхом голосування. Я таким чином я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки традиційно в алфавітному порядку. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Булак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
Утримався.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, голосую за. Таким чином, п'ятнадцять членів комісії проголосували за, один член комісії утримався. Рішення комісії прийнято більшістю голосів. І можемо переходити до останнього, третього питання порядку денного. Це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання також доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, Центральна виборча комісія отримала заяви від деяких членів територіальних виборчих комісій щодо дострокового припинення ними повноважень. Також надійшла заява одного із заступників, заступників голови територіальної виборчої комісії щодо припинення його повноважень, припинення його повноважень як заступника без припинення членства в комісії. А також ми отримали ряд подань від місцевих організацій політичних партій щодо змін у складі територіальних виборчих комісій. Ці всі документи були перевірені, опрацьовані, враховуючи те, що заяви про складення повноважень членів територіальних виборчих комісій надійшли від представників, які були подані до складу цих комісій від місцевих організацій політичної партії «Опозиційна платформа за життя». А станом на зараз така партія припинена в судовому порядку. Враховуючи ці обставини, комісії сьогодні пропонується розглянути заяви та подання і внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно п'яти додатків. Додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати таких громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Донецькій, Полтавській, Хмельницькій, Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також заявникам. Постанову оприлюднити на офіційному вебсайті. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного і прошу колег висловити свою позицію щодо нього. Боярчук Оксана Борисівна. Так, Оксана Борисівна, таке враження, що проблеми із зв'язком виникли. Колеги, Оксана Борисівна, ви нас чуєте?
А, так, за.
Ви, ви присутні, так, чули доповідь?
Так, так. За.
Дякую, відео є, звук є. Е, дякую. Е, далі Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Ухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Переплюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Костєвий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, з третього питання порядку денного у нас шістнадцять членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. На цьому ми е, вичерпали розгляд питань, включених до порядку денного сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.